Хтось думає, що можна одіти, одягти вишиванку, кричати «Я тут за Україну», а робити все діями своїми стверджуєте, що ти проти України, то тут правильно зробили абсолютно на миротворці.
Мене зрівняли сепаратисти распространення російської пропаганди. В Україні у нас немає, знаєш, поняття іноагенту, але є база, певна база, в яку вносять людей, які є або сепаратистами, або неугодними для держави. Вона називається «Миротворець».
Нардепку Мар'яну Безуглу та блогера Олександра Волошина внесли до бази Миротворця. Що порушили ці українці та що їм світить, розкажемо далі. А також назвемо ще декілька блогерів, які потрапили до списку державних зрадників. Вони свідомо поширювали російську пропаганду і взяли участь в психологічній операції Росії проти України. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. До бази сайту «Миротворець» потрапила і нардепка Мар'яна Безугла через явні ознаки спланованої в інтересах російського агресора та невстановленої групи осіб інформаційної кампанії. Днем раніше її вирішили зняти з посади голови підкомітету з питань демократичного цивільного контролю. На «Миротворці» вказано, Безугла свідомо дискредитувала органи державної влади та управління України. Серед звинувачень – свідомі публічні дії, спрямовані на дискредитацію державних органів та управління України, перешкоджання законній діяльності Збройних сил України, навмисні дії, спрямовані на розкол громадянського суспільства в Україні, та свідоме поширення інформації, яка містить державну таємницю, яку Росія використовує для досягнення стратегічних цілей під час планування та ведення бойових дій проти України та для проведення інформаційно-психологічних спецоперацій.
Що е, хтось думає, що можна одіти, одягти вишиванку, кричати «Я тут за Україну», а робити все діями своїми стверджуєте, що ти проти України, то тут правильно зробили абсолютно на миротворці.
Зазначено, протягом дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять четвертого років цілеспрямована та системна діяльність нардепки мала явні ознаки спланованої в інтересах російського агресора та невстановленої групи осіб інформаційної кампанії.
Її дії так або інакше це дії на користь Російської Федерації, тому що зняти генерала Залужного – це пряма дія, тобто брати участь, бути основною торпедою політичної знятті генерала Залужного, це, ну, в Кремлі, скажімо так, аплодували і кричали «Браво» Мар'яні Безуглі. То якщо в Кремлі хвалять її дії, то це, мабуть, дії не на користь України точно.
Сама нардепка вже відреагувала на це і написала. Отримала акаунт в базі «Миротворець» за дискредитацію З С У генералів на фоні зростаючої підтримки серед бойових підрозділів. В один день Комітет нацбезпеки припинив існувати як уповноважений на контроль та захист громадян орган. Сьогодні теж сталося з «Миротворцем». Нові часи.
Мар'яна Безугла не є експертом від слова взагалі, вона не експерт навіть в тому, в тих питаннях, по яким у неї диплом. У неї немає жодного диплома військового, але вона має свою глибоку думку в тих питаннях, до якої її підпускати не можна. Тому що Вона типовий піджак. Піджаками називають політика в армії, які нічого не розуміються, але лізуть з порадами.
Вже сьогодні нардепка Мар'яна Безугла написала заяву на вихід з парламентської фракції «Слуга народу». Про це вона повідомила на своїй сторінці у Фейсбук. Безугла зазначила, більше немає моральних сил асоціювати себе з фракцією навіть формально. Зокрема, вона каже, їй незрозумілі пріоритети колег в комітеті, а критичні реформи, як про державну таємницю, ес бе у, військову поліцію, нові статути зе ес у, задавнені комітетом. Після виходу Безуглої з фракції у «Слузі народу» залишиться двісті тридцять чотири представники у парламенті.
Про те, що у нас проблеми з мобілізацією, ми говоримо, що у нас там потрібно долучати людей, а у нас на всю країну і на не тільки на нашу, на ворожу звучить, що у нас головком збирається капітулювати і здатися перед Російською Федерацією. Ну тут взагалі до Служби безпеки треба звернутися, чи це не є взагалі злочином, така, я не знаю, такі, такі заяви.
Вчора я для себе також зрозумів, що <clears throat> не потрібно намагатись бути хорошим для всіх. Ти для всіх хорошим ніколи не будеш. Головне бути собою і бути для себе тією людиною, перед якою ти будеш чесний і перед якою ти будеш хороший. Нести не руйнування, а створення для себе і для людей.
Це двадцятидев'ятирічний український блогер-мільйонник Олександр Волошин, екс-чоловік співачки Анни Трінчер. Хлопець після обстрілу Охматдиту казав, треба бути розумнішими, хитрішими і закликав грати за правилами окупантів.
Все одно я вважаю, що треба бути набагато розумнішим, тому що ну, ми зараз не вивозимо війну. Ну, давайте будемо відверті. Не вивозимо і будуть страждати якомога дуже багато людей. І будуть вмирати багато людей за те, що ми не вивеземо. Треба бути хитрішими в цій всій грі, тому що це гра. Треба зіграти по їх правилам, а потім в один момент от зробити так, що вони аху... що по факту вони зіграли по нашим правилам. І прорахувати ці пару кроків не так важко. Я не розумію, чому це не робиться. І мене від цього теж бомбить.
Отже, блогера-мільйонника Олександра Волошина додали в базу «Миротворець», зокрема через поширення російської пропаганди. Інфлюенсер вже відреагував на цей інцидент. Він шокований, його зрівняли з сепаратистами. Олександр заявив, навіть спершу не повірив, що потрапив у базу.
Мене зрівняли з сепаратистами. Там люди, які несуть загрозу країні.
На офіційній платформі організації зазначається, Олександр брав участь в актах гуманітарної агресії проти України та поширював російську пропаганду. Зокрема, згадуються одні з крайніх висловлювань блогера на сторінці в Інстаграм, на яку підписано понад один мільйон людей. Так, Олександр після обстрілу окупантами Охматдиту заявив про те, що Україна не вивозить війну і натякав на перемир'я з ворогом фразою «грати на їхніх умовах».
Покушення на суверенітет і територіальну целісність України. Таке відчуття, що діло часу, коли мене просто упакують Зроблять врагом народу, причому реально, типу, зроблять так, щоб люди в це повірили. Щось, щось придумають, як це зробити. Не зробити людину антигероєм дуже просто і дуже легко.
Ба більше, свого часу блогер зробив збір для постраждалих, а потім зізнався, не спрямовуватиме ці кошти Охматдиту, а надасть конкретним родинам. До слова, згодом Волошин усвідомив свою помилку та публічно перепросив усіх, кого це образило. І додав, його слова були не так сприйняті, а всі гроші зі свого збору він не привласнив, а скерував сім'ям, які того потребували. Наразі блогер готується вже звітувати про це.
Чи думав я колись, що а, моє ім'я буде звучати в Україні як е, ім'я головного ворога? Ну, точно ні. Чи робив я для цього якісь дії навмисні? Точно ні. Можливо, я дійсно сказав щось, що дуже тригернуло і хлопців військових, і багатьох людей. Я за це вибачаюсь. Я дійсно мав на увазі точно не те, щоб мене порівнювали з ІПСО. Я реально хотів миру і хочу миру. Але розумію, що говорити я зараз не можу, тому що, що б я не сказав, інтерпретую так, що це мені потім вилізе одним боком. Якщо подивитись на всю, якби, череду військових дій початку і зараз, і завжди я ніколи не зупинявся в тому, щоб відправляти гроші, в тому, щоб вести машини, в тому, щоб допомагати своїми коштами, збирати інші кошти, у інших людей кошти, придумувати, як збирати кошти з бізнесменів, робити аукціони, для цього робити лоти, збирати немаленькі суми. Ну, типу, з людей я оце вперше по факту там збираю якусь крупну суму. До цього все було чисто з бізнесів і з людей, в кого є кошти.
Волошин, подивись, що ти наробив, подивись, що ти наробив. Це минулого місяця ми відігнали дванадцять-чотирнадцять тачок і цього місяця ще дванадцять тачок. Золото. Це Саня зібрав бабки на аукціоні, коли презентував трек «Зусилля».
Але я хотів бути корисним, щоб відчувати хоч трошечки якусь причасність до перемоги. І, можливо, я просто дійсно не можу бути тією людиною, яка там причасна до перемоги по якимось причинам. Я вже почав, почав путатися трошки. Я це відео взагалі хотів ще адресувати тим людям, які пишуть про те, про те, що я е, вкрав гроші. Про те, що я вкрав гроші, що я забрав у дітей, що я мав е, у людей, е, забрав у дітей, що я мав перечислив на Охматдит, а перечислив ці кошти, е, типу, непонятно кому, ніхто, ну, якби оця вся історія почалась. І сторіс багато разів казав, що ми зараз точечно допомагаємо людям, тому що я пообіцяв своїй аудиторії, пообіцяв своїй аудиторії, що я з них зберу кошти і направлю дітям, да, дітям Охматдиту. І хочу зараз, щоб ви подивилися отчоти, кому ми допомагали, вони є в описі Тіктоку, в сторіс у мене, в описі профілю. Я попрошу, щоб ви подивилися на ці отчоти, і якщо там є щось, за що ви хочете, типу, там сказати мені, ні, чувак, сюди не треба, тут тебе обманули, тут це сюди не треба відправляти, то А ви мені скажіть, я свої гроші, я там продам цю машину, я, блядь, в мене ще одна машина, я продам ці машини, але я ці кошти возміщу, типу, звідки їх взяв, типу, з банки, якщо дійсно я в чомусь помилився. Але я взяв на себе відповідальність відправляти саме дітям і саме, саме людям.
Тож, що таке «Миротворець»? Центр «Миротворець» – це громадська організація, яка активно займається вивченням ознак злочинів проти національної безпеки України, миру, безпеки людства та міжнародного правопорядку. Вона була створена ще у дві тисячі чотирнадцятому році під егідою волонтерської групи «Народний тил». Також до бази втрапила і Владислава Роговенко. Це двадцятидев'ятирічна блогерка Влада, родом з міста Дніпра. Брала участь в українських телепроєктах «Від пацанки до панянки» та «Супермодель по-українськи». Має в мережі Інстаграм аудиторію один мільйон підписників. За інформацією на її сторінці в Інстаграм, вона заміжня за чоловіком на ім'я Олександр. Має двох синів – Марка та Тіма. Зараз блогерка разом з синами живе в США, куди поїхала народжувати другу дитину. Вона прямо закликала Зеленського йти домовлятись про мир з Росією. Також вона додавала, ненавидить як українську, так і російську владу. А от Зоя Свекруха вважає, що війна в Україні проплачена змова. Згодом вона видалила сторіс із такою заявою. В миротворці опинились і Єва Коршик та Анастасія Умка. Анастасія Умка – двадцятишестирічна вінницька блогерка, за якою слідкують понад шістсот тисяч підписників. Разом із чоловіком працюють стоматологами у Вінниці та виховують доньку. Брала участь у проєкті «Суперродина», вигравши двадцять п'ять тисяч гривень. Після російського удару по Охматдиту закликала припинити війну будь-якою ціною.
Я не знаю, скільки це ще все може продовжуватися. Мені здається, що вже всі так заїбали, нікому не треба кордони з дев'яносто першого року. Вже всі люди хочуть мир, спокій і просто жити, жити. Скільки ще повинно просто піти життів людей, щоб це все зупинилось? Я не знаю, я просто гортаю ці світлини і мене прям накриває. Я вже не знаю, чи злість, чи агресія, чи розчарування. Просто одне питання в голові: коли це, бляха, все закінчиться?
Після цього Анастасію Умку викликали на розмову ес бе у. Про це вона повідомила на своїй сторінці в Інстаграм. Жінка зазначила, не здивована таким рішенням спецслужби.
Не можу сказати, що я була здивована, але в ступор він мене поставив. Запросили мене завтра на розмову в ес бе у. Цікаво послухати, що вони будуть говорити. В принципі, причину я розумію, здогадуюсь.
Цікаво, цікаво ми живемо. Буду тримати вас в курсі.
Реакції інших блогерів, які теж внесли до миротворця, наразі немає. Інші особи, що теж закликали до примирення з Р Ф, теж відмовчуються щодо ситуації та не коментують внесення колег до бази. Нагадаю, піти на примирення з росіянами пропонували і блогерка Юлія Верба, Міла Бараєва, яка зазначила, війна – це політичні ігрища. Вона закликала припинити війну, причому їй байдуже, в який спосіб це зроблять. Також був і Роман Свечкоренко, а Анна Алхім взагалі заявляла, втомилась від війни і не вірить у перемогу України.
И вот это ваше помстимося, не пробачимо, переможемо, это все так заебало уже просто. Я думаю, не одну меня. И э, многие из вас сейчас подумают: так а что ты предлагаешь? Я не воин, я не политик, я не знаю, как... Я не была на фронте, не знаю, как ведется война. Но я знаю точно, что ваше не пробачимо, переможемо, не забудемо. Это когда? Я, может, опять же, повторюсь, я, может, чего-то не понимаю, но мне кажется, мы чего-то не знаем и что-то мы где-то упустили. Если вот так происходит, как сейчас происходит. Спросить, что нам дальше делать, я не знаю, что нам дальше делать. Я очень люблю нашу страну, очень люблю наших людей. И вообще ну, не, не знаю лучше место, чем, чем Украина и украинский народ. Не знаю, что мне делать. Наверное, надо оставаться людьми. В первую очередь, не терять человечность. А у нас уже ее вообще не осталось. Зато ми всі співаємо пісні про перемогу, розмовляємо на державній мові. Это очень поможет детям, которые сейчас под завалами в больнице.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!